Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас у гості залетів листочок та запрошує нас з ним у веселу подорож. В потяг дружно всі сідайте, назустріч новим пригодам вирушайте. Подивіться, малята, ми приїхали до чиєїсь хатинки. В цьому будиночку мешкає бабуся Одарка. Вона полюбляє збирати лікарські рослини. Подивіться, який красивий віночок лежить у неї на столі, та ще й запашний. Чи знаєте ви, з яких він квіток? Так, цей віночок з ромашки. Ромашка – це квітка ніжності і чистоти. Є кілька видів ромашки. Декоративну ромашку можна зустріти у садках, на клумбах. Ромашка польова найчастіше зустрічається обабіч дороги, на полях. А я вам розповім про лікарську ромашку. Ось у мене маленька квіточка. Саме за її ніжним запахом і вирізняють лікарську рослину ромашку. При болях у горлі, при застуді добре робити полоскання відваром із квітів. І маленьких діточок вона лікує, їм можна давати напій із ромашки, коли в них болять животики. І коли хворі очки, теж добре їх промивати нею. Ось яку силу має ця тендітна квіточка на тоненькій ніжці.
Добрий день, малята! Бачу, мій чарівний листочок привів вас до моєї хатинки. Ви уже познайомилися з лікувальними властивостями ромашки. А я хочу познайомити вас іще з однією чарівною лікувальною квіточкою. Подивіться, якого кольору квіточки у цієї рослини. Які вони, великі чи маленькі? Назва цієї лікарської рослини – материнка. Стебло в материнки тонке й міцне. Ця рослина квітне влітку. У народі її називають маминою травою. Мами купають маленьких діточок у відварі з її квіток, щоб швидше росли. А ще сухої материнки боїться міль. А ще, малята, я пропоную послухати вірші про лікарські рослини.
Ой, у лузі калина стояла, ягідками усіх частувала. До калини малята ходили, хороводи круг неї водили. Дітки, то про яку лікарську рослину цей вірш? Так, про калину. А калина – це кущ, дерево чи квітка? Так, це кущ. Восени, як скину листя, ягідками приберусь. Кожна гілка, як в намисті, я шипшиною зовусь. Малята, а що ж цікавого ви знаєте про шипшину? На гілочках шипшини дуже багато гострих колючок, тому ягоди шипшини потрібно зривати дуже обережно. Ми влітку малину збираєм, повінця заповнивши кошик. Ми лісу кричали всі дружно спасибі, а ліс відповів нам: бувайте щасливі! А про яку ж лікарську рослину цей віршик? Так, про малину. Дітки, а чи полюбляєте ви малину? З калини та шипшини готують лікувальні чаї, настоянки. А що ж можна приготувати з малини? А з малини варять смачні компоти, варення, джеми, печуть торти, пироги і навіть роблять вареники.
Так, наша природа дуже щедра та багата і все віддає нам до останньої краплинки. А ми за це повинні поважати та дбати про неї.
А нам з вами, малята, час уже додому повертатися. До побачення, бабусю. Дітки, то про що ж ми сьогодні з вами дізналися? Про які рослини розмовляли? То яка рослина допоможе, коли в діток болить животик? Так, це ромашка. А яку рослину мами використовують, щоб купати маленьких діток? Так, це материнка. Спробуйте пошукати ці квіти під час прогулянки. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!